Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! І в цей день хотів би поділитися з вами кількома думками на тему благословення. Не знаю, що на мене найшло таке, але саме цю тему хотів би сьогодні коротко, дуже коротко обговорити. Почну з того, що таке благословення. Латинське слово benedicere – благословляти, або benedictio, тобто благословення. Цьому відповідає грецьке евлогео, евлогія, означає говорити добре. Благословляти, benedicere, добре говорити. І першим, хто добре говорить про своє створіння, хто стверджує, що це добре, був Творець. В книзі «Буття» ми читаємо: «І побачив Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темряви». І це слово «добре», єврейське слово «тов», означає теж добре і гарно, подібно як грецьке «кальос», і добре, і гарно. І це слово, воно пронизує весь опис сотворіння. Те, що чинить Бог, це добре. Добре, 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 добре. Побачив Бог, що це добре. І весь цей опис завершується сотворенням людини і ствердженням, що це дуже добре. Не просто добре, а дуже добре. Тов меот. І далі маємо перше благословення, вже таке безпосереднє. Ну, верніше, воно є раніше в книзі «Буття». Воно супроводжує сотворення живих істот, і це благословення життя. І благословив їх Бог, кажучи: будьте плідні і множтеся, та наповнюйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Також після сотворення людини маємо Боже благословення, і це теж є благословення життя. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю, та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звіром, що рухається по землі. Тому в певному значенні благословити щось – це сказати, що це добре і що це відповідає Божому плану, Божій волі, Божому замислу. Коли священик благословляє подружжя, то в якійсь мірі виражає оте захоплення Бога і говорить: це добре. Дуже мені подобається літургія цього таїнства, певні звичаї, наприклад, коли батько веде наречену до нареченого, так як Бог, який привів Єву до Адама в певний момент, і Адам вигукнув: «О, це кість від моїх костей, тіло від мого тіла». І священник, який благословляє потім подружжя, він наче виражає оте Боже благословення. Він каже, це добре, це відповідає Божому замислу, це відповідає Божій волі. Волею Бога є, щоб ви були разом, щоб наверталися разом, несли хрест свій разом, отримали спасіння разом, успадкували Боже Царство разом. Так, це благословення виражає саме такі істини. Це не просто якийсь обряд, традиція, позбавлена змісту. Звісно, що якщо якесь об'єднання не вписується в Божий план спасіння, ну то не може бути благословенним. Бо інакше б ми б говорили про щось, що це добре в той час, коли це не добре. Наприклад, про осіб, які живуть в різного роду нестандартних зв'язках, або, здається, останнім часом модний термін в нерегулярних зв'язках, чи як там, ну, щось такого. В різного роду партнерствах ми не можемо сказати, що це добре. Не можемо. Звісно, якщо б вони бажали навертатися, то такі зусилля потрібно благословляти. Але навернення не передбачає їхньої спільності. Тобто того, що вони далі будуть творити якусь пару, яку, не знаю, треба було би благословляти. Навпаки. Тому можна благословити окремих осіб, але не пару, бо пара – це об'єднання, це спільнота, це спільність, певний союз, назвемо так, певний союз. На Святій Месі, до прикладу, усі отримують благословення, хто на ній присутній, і це теж відповідає Божому замислу. Це благословення для чого? Для подальшого слідування за Христом, для подальшого навернення, відважного опору злому і несінню Христа. Це не благословення конкретних станів життя чи конкретної поведінки людей. Благословення, врешті, благословення, освячення належать до такої категорії, яка церквою називається сакраменталія. Напевно, ви чули слово сакраментум, сакрамент, тобто таїнство. А тут маємо слово сакраменталія. Що таке оці сакраменталія? В катехізмі католицької церкви можемо прочитати наступне. Свята Мати Церква встановила благословення і освячення. Це священні знаки, якими за певною подібністю до таїнств Позначаються та через молитву церкви отримуються передусім духовні дари. Вони налаштовують людей до прийняття головного наслідку таїнств і освячують різні обставини життя. Тут документ, тут Катехизм Католицької церкви посилається на Собор Ватиканський II, Sacrosanctum Concilium, 60-й пункт. Отже, що з цього пункту виникає? Що сакраменталії мають певний зв'язок з таїнствами, а тому не можна їх розглядати як дійсність відірвану від таїнств. І цей зв'язок ми можемо помітити також в певних видимих знаках. Ну, до прикладу, покроплення святою водою вірних нав'язує до таїнства хрещення, очевидно. Благословення подружжя, до прикладу, під час ювілею, або при якійсь іншій нагоді, або спонтанно на паломництві, або просто подружжя підійшло в захристії до священика, кажуть: «Отче, поблагословіть нас». Ну, то це благословення є сакраменталієм, але є в певній єдності з таїнством подружжя. Нав'язує до цього таїнства, до сили цього таїнства. Благословення хворого, наприклад, молитва за хворого має зв'язок з таїнством єлеопомазання хворих. Теж такими сакраменталіями дуже, знаними є, наприклад, обряд похорону, чин похорону охрещеної особи, чи нав'язує до таїнства хрещення, так? Наприклад, обряд екзорцизму теж є сакраменталієм. Нещодавно він вийшов українською мовою. І весь обряд екзорцизму, якщо ми подивимося літургійні тексти в цьому обряді, то вони всі проникнуті пасхальною таємницею. Всі посилають на ті обітниці, які ми склали під час хрещення, на силу хрещення. Ось де є джерело, ось де є пасхальна таємниця. Цей зв'язок між сакраменталіями і таїнствами зазначений також в Катехизмі Католицької церкви в попередньому пункті, який я прочитав, і в наступному зараз прочитаю. Отже, пункт 1668. Вони, тобто сакраменталії, встановлені церквою як для освячення деяких церковних служінь, деяких станів життя, різних обставин християнського життя, так і для вживання речей, корисних для людини. За душпастерськими рішеннями єпископів вони можуть також стосуватися потреб культури та історії, властивих християнському народові певного регіону або епохи. Вони завжди передбачають молитву, часто супроводжувану конкретними знаками, такими як покладення рук, знак хреста, кроплення святою водою, що нагадує хрещення. Ось катехизм чітко говорить, що ці сакраменталії, ці знаки благословення, вони мають певний зв'язок з таїнствами. Хоча вони самі по собі не є таїнствами, але мають зв'язок з таїнствами. Відповідно, виникає запитання, Чи може сакраменталій бути таким, що, наприклад, затирає певний знак таїнства, якби чинить його нечітким або прямо суперечить йому? Ну, відповідь дуже проста. Звісно, ні. Звісно, ні, це би суперечило катехизму. Окрім того, катехизм в тому номері, що я прочитав, зазначає, що ці сакраменталія встановлені для освячення деяких церковних служінь, деяких станів життя, різних обставин християнського життя і вживання речей, корисних для людини. Відповідно, якщо якийсь стан життя не відповідає Божому замислу, то чи можна в такому випадку благословляти? Ну, з катехизму радше виникає логічна відповідь, що ні. Тому, дорогі мої, заохочую вас вивчати катехизм католицької церкви. Купіть його якнайшвидше, поки ще є ця стара редакція і там плюс-мінус все є добре. Купіть обов'язково, бо може бути, що, так мені здається, що він скоро буде якось видозмінюватися. Ну, не дай Боже, але на всяк випадок візьміть ось той катехізм. І на кінець запрошую, щоб ми разом помолилися зараз до Пресвятої Богородиці за наших владик, за наших єпископів, пастирів, про благодать мудрості, розсудливості і відваги для них. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Святий Михаїле Архангеле, молись за нас, захищай нас. До зустрічі!